Ми знову з вами. І сьогодні ми розповімо вам цікаві факти з життя Джероламо Кардано та Блеза Паскаля. шістнадцяте століття не претендувало на особливу вченість. Воно тяжіло до різного роду чудес, ворожіння, магії. І тим дивовижніше, що повстав проти вічного двигуна вчений, який через свій характер мав би вітати такий дарунок долі. Джероламо Кардано був, мабуть, найбільшим ученим авантюристом цього століття. Він не був відомий як чудовий математик, фізик, лікар і божевільний. Адже яка нормальна людина може вірити, як вірив Кардано, ніби щороку першого квітня о восьмій годині ранку він може одержати від богів усе, чого забажає? Він любив пророкувати, і багато його пророкувань збулося. Щоб не підві... Щоб не підірвати віру в силі свого пророчого дару, він обірвав життя голодуванням на сімдесят п'ятому році тільки тому, що мав необережність передректи дату своєї смерті. І цей учений заперечував ідею існування вічного двигуна. Він намагався обґрунтувати неможливість створення такої машини. Що ж надихнуло на це Кардано? Підвищене почуття обов'язку? Навряд чи. Історики розповідають, що тридцятирічний математик Тарталья розповів йому про своє оригінальне розв'язання третього степеня, а Кардано опублікував це розв'язання під своїм іменем. Тарталья викликав його на математичну дуель – диспут. Проте Кардано замість себе прислав своїх учнів. Тарталья не зміг довести своєї правоти.
Біографія Блеза Паскаля – одна із найяскравіших і найтрагічніших біографій в історії природознавства. Ще коли він був зовсім малим, його вразила якась невідома нервова хвороба. За описом можна було здогадуватися, що його покусав скажений собака. Хлопчик страшенно боявся води, хлопчик бився в корчах, врешті затихав, втрачаючи свідомість, і здавалося, що він мертвий. Якщо так, то й не зрозуміло, як він взагалі вижив. А він вижив і досить скоро одужав. Коли йому було чотири роки, померла його мати. Хлопчиком, по суті, ніхто не займався, і він був вільний у виборі ігор і занять. Іноді батько розповідав синові про всілякі дивні речі, про порох, про грозу, збільшування стекла. Батько хотів, щоб у сина розвивався розум, а не пам'ять, і тому ніколи не змушував його завчати щось. Блез надовго не втратив великого скарбу дитинства – здатності дивуватися.
Якось за сніданком він помітив, що коли постукати по фаянсовій мисці ножем, а потім прикласти до неї палець, то звук зникає. Куди? І він написав про це маленький твір років. Батько його був пристрасним і талановитим аматором-математиком. Математичні дискусії постійно велися у їхньому будинку. «Тату, а що таке геометрія?» – запитав якось Блез. Замислився. Він бачив майбутнє свого сина у мовах і не хотів, щоб той відволікався на щось інше. Як тобі пояснити? Це спосіб креслити правильні фігури і знаходити відношення, що існують між ними. Таке пояснення, на його думку, навряд чи могло збудити дитячу допитливість. Та батько помилився. На папері й на підлозі в дитячій кімнаті Блез виводив початкові теореми Евкліда. Він навіть не знав загальновживаних термінів і називав пряму палицею, коло – колесом, паралелограм – довгим квадратом. Заставивши його за такою грою, батько зрадів. Він прибіг до свого друга-математика зі сльозами щастя на очах. «Мій син буде видатним математиком, це я відкрив сьогодні». І син справді став видатним математиком.
А зараз прослухайте вірш про видатного українського математика Михайла Кравчука. Михайла Кравчука нема, людину мудру і святу, жорстокість дика і німа звалила в вічну мерзлоту. Таких один на сотню літ, і на мільйони душ один. Його ж ви за колючий дріт, до голих нар і баланди. Завіщо? За які гріхи? Мовчить пихатий самодур, мовчать бездушні і глухі, прислужники номенклатур. Негідники, хто ви йому? Він стільки знав і так умів, а ви його на Колиму, щам там породу мерзлу мив. Його теорій і відкрить очікував весь білий світ, а ви його породу рить, щоб згинув українства цвіт. Радіють деспоти кати, верховному мережать світ. Про те, що досягли мети, на генія поменшав світ. Радійте, все ж настане суд, недовго вже його чекать, пізнає світ і вашу суть, і справжню велич Кравчука.
А ще послухайте вірш про числові проблеми. Є числа дружні, досконалі, Мерсенна числа і Ферма, про них ще греки дещо знали, та нового знання нема. Одні здогадки та проблеми, хоч сформульовані давно, та обернуть їх в теореми нікому й досі не дано. Старі проблеми, та ще й дуже, через століття і світи, через свідомості і душі їх пронесли, але подужать ніхто не зміг. А може, друже, якусь із них розв'яжеш ти?
Все. З вами були Тамара Ткаля.
Та Грабовська Євгенія.